Нам потрібна думка людини, яка безпосередньо стосується до Укрзалізниці.
Фахова.
Це заступник голови наглядової ради Сергій Лещенко. Сергію, вітаємо.
Я вас теж вітаю і вітаю всіх залізничників, які зараз в рейсі, які зараз на відпочинку, і всіх глядачів, які мають дотичність до залізниці, з Днем залізничника.
Так.
Ми бачимо, до речі, ми теж доєднуємося до привітань і бачимо, що ви якраз на вокзалі стоїте.
Навзаєм.
Можливо, до вас підходили люди і висловлювали власні думки стосовно цієї програми. Багато запитань. От поясніть, наскільки вона допоможе, зокрема, Укрзалізниці?
Вона допоможе залізниці, тому що в нас залізниця має дефіцит коштів, спричинених тим, що вантажні перевезення більше не покривають дефіцит пасажирських перевезень. Пасажирські перевезення збиткові, і вони збиткові не тільки в Україні, а вони збиткові в Європі, в Німеччині, вони збиткові в будь-якій країні, в Польщі, навіть в Швейцарії вони бувають збиткові. А, і тому Україна була єдина країна, яка в Європі не покривала збитки з бюджету, а покривала за рахунок вантажних перевезень. Зараз вантажні перевезення впали через війну. У нас з двадцять першого року падіння сорок дев'ять відсотків вантажних перевезень. Відповідно, спроможності вантажними перевезеннями робити таку послугу, як перекривати пасажирський дефіцит, ми більше не можемо. І тому звертаємось до бюджету і сподіваємось наступного року отримати шістнадцять мільярдів гривень на покриття збитків саме пасажирських перевезень. За рахунок цього залізниця вистоїть і паралельно з цим, але не пов'язана з цим програма, це програма дати частину вільних місць для тих, хто бажає поїхати безкоштовно в непікові періоди. В нас, наприклад, зараз не піковий період. Якщо ви відкриєте сьогодні застосунок і подивитеся сьогоднішні потяги на Львів, я щойно був на іншому ефірі, ми з ведучою заходили в застосунок і бачили, що є більше двохсот вільних місць на потяги Київ-Львів сьогодні на вечір. Тому що зараз листопад і падає активність перевезень.
Зрозуміло.
І тому ми пропонуємо, щоб ми не возили порожні вагони. Люди, які бажають поїхати, поїхали. Ну, вони будуть, вагони ніколи не будуть порожніми, тому що ніколи в продаж на вагон не відкривається, якщо в ньому не куплю-, не купують мінімум одне купе. Тому там будуть вагони, де буде менше, ніж половина заповненість. Ми пропонуємо, щоб ці вагони йшли в цю соціальну програму.
Угу.
І, відповідно, всі виграші, ніхто не програє від цього. Я чув також зауваження про військових і нагадаю, що, на жаль, коштами європейських партнерів військові програми фінансувати не можна, пункт перший. Пункт другий, тим, що залізницею так само скористаються і військові, і їхні родини. І пріоритет почнеться саме з цієї категорії населення. Ну і зрештою, пункт третій, залізниця – це є так само хребтом не тільки економіки, але й військових перевезень, починаючи від військових евакуаційних медичних потягів, які понад вісімдесят вагонів ми переобладнали під перевезення поранених військових, і закінчуючи перевезення в тому числі зброї, про що не зазвичай, зазвичай не кажуть вголос, але це, звичайно, теж має місце.
Зрозуміло. Пане Сергію, у нас є ще запитання стосовно от практичної реалізації цього, цього рішення. От як будуть рахувати ці кілометри? Як люди будуть розуміти, скільки у них умовно залишилося?
Три тисячі.
І як ви, відповідно, будете це рахувати також?
А ну, буде в заст... буде презентована, тобто зараз, зараз презентована концепція. Найближчими тижнями буде презентована вже сама програма і буде презентовано в застосунку вкладка, додаткова папочка в застосунку залізниці, а в нас вже через застосунок продається три чверті всіх квитків. Ну, залишаються і каси, і будуть інші, але головне буде застосунок, там буде така закладочка, буде календар, будуть конкретні напрямки, конкретні дати. Це не значить, що, наприклад, там високий піковий період, наприклад, влітку, або в неділю, або в суботу буде велика квота, або, можливо, взагалі не буде квоти. Але будуть квоти з великою кількістю вільних місць. І ті, хто хотіли би, наприклад, не їхати в піковий період за гроші, наприклад, в серпні, а готові поїхати, ну, ну, наприклад, багато хто там має потребу відвідувати навіть кладовище, перепрошую за це, раз на рік, так, прибирати на кладовищах, поминальні дні робити і так далі. Вони можуть робити це в інший період і поїхати тоді, коли немає пікового навантаження, і зробити це безкоштовно. І всі виграші. Люди зекономили гроші, залізниця везе пасажира, а ми знімаємо також додаткового пасажира з пікового періоду і представляємо його на непіковий. І знімаємо навантаження в піковий період. Тобто сказати, що хтось програші, взагалі неможливо.
Пане Сергію. Пане Сергію, а чому тільки чотири місяці буде діяти ця програма? Ось дивіться, ви сказали, що шістнадцять мільйонів.
Ну, це, це попередньо.
Так.
Попередньо
А.
А.
чотири, вона може варіюватися, але станом на зараз у нас не піковими вважається чотири місяці, жовтень, листопад ага.
Які?
і лютий, березень. Але там, наприклад, в січні теж є непікові тижні, є непікові тижні і в березні, і е, в грудні теж є перша, перша декада. Тобто це вже питання технічних, скажімо, рішень, які будуть презентовані, повторюсь. Ми зараз з вами говоримо більш так теоретично.
Ага.
Е, у нас в серпні два і шість мільйона пасажирів їде залізницею, а в лютому один і дев'ять.
Угу.
Угу.
Навіть якщо врахувати, що там на три дні менше в місяці, все одно у нас вивільняється півмільйона місць за один місяць. Цей ресурс, яким можна соціально справедливо розпорядитися. І тому так буде зроблено, щоб ну, кожен мав таке право. Це не значить, що це обов'язок когось поїхати.
А скажіть,
Ви можете не їхати, так само, як ви можете не робити чекап, наприклад, який теж пропонується з сорока років робити.
Угу.
А це право, а не обов'язок кудись їхати.
Так, а, але, пане Сергію, але дивіться, дивіться, я то не поїду, можливо, безоплатно, тому що мені умови не підходять. Але ж гроші з бюджету Укрзалізниця отримає за мої три тисячі кілометрів чи ні?
Ні, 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 це ні, не отримає.
А як тоді?
Ми отримуємо гроші окремо, шістнадцять мільярдів на покриття загальних збитків залізниці в двадцять шостому році прогнозованих.
Ага.
І ця сума, вона не прив'язана до кожної поїздки. Тобто, умовно, якщо ви хочете взяти безкоштовний квиток Київ-Полтава, там чотириста кілометрів, це не значить, що казначейство перерахує за ваш квиток там чотириста гривень в залізницю. Ні.
Угу.
Це не буде напряму ходити гроші за вашими милями. Гроші будуть покривати збитки пасажирки, яка хронічно збиткова, і вона збиткова і в цьому році, і в минулому, і в позаминулому, і кожного року вона збиткова.
Ясно.
Збиток цей покривався те, що називається крос-субсидіювання всередині залізниці. Вантажні прибутки покривали збитки пасажирки.
Угу.
Зараз вантажних прибутків не вистачає для цього.
Сергію, ще таке запитання. Дивіться, одна справа перевезти пасажира, але що треба під час дороги? Постіль, можливо, чай, можливо, якесь інше обслуговування. Це все буде входити в ці кошти?
Ну, чай завжди був платний. Чай був... Ні, ні.
Платний, платний.
Коли ви купуєте квиток, ви завжди купуєте за окремо платите за постіль, окремо за чай.
Угу.
Так.
Тому це не входить в вартість квитка. Але я вам зараз, ну, от, сказати остаточне рішення, чи буде постіль входити чи ні, я не можу. Ну, але ми можемо сказати, що у нас же є Інтерсіті. Не забувайте, у нас є дев'ять потягів Інтерсіті, є дві Шкоди, є Тарпан, це вже дванадцять, і там немає ні постілі, ні чаю, які входять в вартість квитка.
Так. Угу.
Це теж велика частина наших пасажирських перевезень. Відповідно, ну, так навскидку, напевно, постіль має оплачуватися окремо. Але, я повторюсь, це рішення буде прийматися відповідно в момент, коли запускатиме застосунок. Тому моя думка тут це чисто такі спекуляції на пероні. Знаєте, от я стою біля вагона і з вами розмовляю. До речі, тут подали на посадку Київ-Перемишль, на міжнародні потяги ця послуга не буде поширюватись.
А ми дуже... Останнє коротке питання, пане Сергію, а коли це все буде розроблено, оці ваші вкладки з
Кінцево.
А це питання тижнів, це питання тижнів, питання тижнів.
кілометрами? Тижнів?
Ми хочемо тижнів, не навіть ну, не місяців, а тижнів. Тобто, ну, було б красиво це почати найближчими тижнями. Так?
Угу.
Угу.
У нас вже листопад почався, є ще низький сезон в цьому році, його було б гарно зачепити, тому що чим раніше ми почнемо, тим краще всім.
Угу.
Ну от реально, зайдіть в застосунок сьогодні ввечері, це ж застосунок для всіх, Київ-Львів, ну десь триста вільних місць їде.
Угу.
Ого, ну перевіримо, перевіримо.
Ужгород так само і так далі. А, тому треба це робити. Да? Треба, а хтось скаже, відчіпляйте вагони. Ну, з Інтерсіті вагони не відчіпляються, щоб ми розуміли, Інтерсіті – це дев'ять вагонів, ти не можеш відчепити дев'ять вагонів, е, зробити вісім.
Ага. А Інтерсіті, до речі, буде в цій програмі? Бо ми казали, що це буде плацкарт.
А, звичайно, звичайно, звичайно.
Буде. Угу.
Ні, звичайно, другий клас Інтерсіті буде.
І Інтерсіті, значить. Пане Сергію, дуже дякуємо. Відпускаємо вас, щоб ви встигли, якщо я зрозумів правильно,
Дякуємо.
Да?
на потяг.
Ні, ні,
Ні.
Ні?
я не їду нікуди, я просто я включаюсь з вокзалу, щоб була гарна
Бо ще нема
Зрозуміло.
картинка.
безоплатних кілометрів.
Значить, проводжаєте когось.
Ні, ви знаєте, я їжджу багато і не безоплатно, а платно. В мене тридцять тисяч кілометрів проїханих по залізниці в застосунку, тому я не користуюсь пільгами чи так якимись <laughs> опціями, я плачу, тому що застосунок фіксує мої проплачені кілометри.
Ага, зрозуміло. У вас, у вас свої кілометри там.
тридцять тисяч проїхав, тому мені в даному випадку ну, все, все, все платно, все платно.
А безкоштовними ви не плануєте, да, користуватися?
Я подивлюсь, можливо, експериментально скористуюсь. Ну, життя покаже, але, звичайно, я вам повторюсь, це не значить, що користуючись цим, ти створиш якусь шкоду. Ти не створюєш шкоду, тому що їде пустий, пусте купе, наприклад, так? І там може їхати людина, яка е, таким чином скористується цією послугою. Я, напевно, не буду, тому що, ну, напевно, це некоректно. Але чисто експериментально, напевно, варто е, подивитися, як це працює, на собі е,
Ну, розкажіть потім
Дякуємо.
випробувати.
про результати експеримента для нас, для Суспільного.
Але так ви розкажете, ви, ви так само можете це зробити, як і всі громадяни України.
Дякуємо. Добре, ні, це звісно, звісно.
Ви зможете свій експеримент
Спасибі.
Домовилися, до зустрічі в наступних ефірах.
провести, тому, да,
Дякуємо. Сергій
Дякуємо.
да, будь ласка.
Лещенко, заступник голови наглядової ради Укрзалізниці, був з нами.